Наче мила голову тільки зранку, а ввечері волосся вже не свіже і знову мити.
Знайомо? Я теж це проходила.
Я помітила, що моє волосся почало дуже швидко жирніти.
Інколи навіть почервоніння, свербіж.
Спочатку злякалася, але виявилося, що це не так страшно.
Спасінням виявився набір
Mediceuticals Scalp Treatment Kit. Це професійний догляд США.
Перший етап – це лікувально-очищувальний засіб для шкіри голови
і підготовка до подальшого догляду.
Наношу на суху голову, активно втираю кінчиками пальців.
Він починає працювати одразу.
Розчиняє зайвий себум, очищує пори,
навіть допомагає при висипаннях на лінії росту волосся.
Чекаю 1-2 хвилини і не змиваю.
Другий етап – наношу шампунь. Ще на сухе волосся.
Добре втираю у шкіру голови.
Він глибоко очищує, але не пересушує. Тому волосся не буде ламким.
Залишаю на 2-3 хвилини, щоб активні компоненти встигли подіяти.
А ось тепер ретельно йду все змивати.
Щоб добре промити цей раз, знову нанесла невелику кількість на волосся.
Масажую та знову все ретельно змиваю.
До речі, приємний бонус шампуня.
Його можна використовувати як піну для гоління.
Шкіра після залишається гладенькою і без подразнень.
Переходимо до третього етапу.
На підсушене рушником волосся Він заспокоює шкіру, знімає подразнення,
наношу кондиціонер. почервоніння і робить волосся гладким і доглянутим.
Має неймовірний ментоловий аромат.
Гарно прочесую, чекаю 3 хвилини і знову йду змивати.
Відбувається справжня магія.
Я користуюсь цим комплексом вже деякий час Наприклад, тут я вже 2 дні не мила голову.
і реально бачу результат. Справжнє дівоче щастя.
Замовляла в Mediceuticals Ukraine.
Обов'язково збережи, щоб не загубити.